Вітаю вас, любі діти, любі мої першокласники та шановні дорослі. Запрошую на урок навчання грамоти. Зараз у нас урок письма. І сьогодні ми знову продовжимо вивчати, як писати прямі похилі лінії з верхньою петлею. Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. І перша гра у нас називається «Поважні знаки». Послухайте зараз уважно вірш і покажіть пальчиком на екрані, який ви бачите тут знаки, який розділовий знак може стояти у кінці кожного речення, який розділовий знак не був використаний у вірші. Готові? Починаємо. Порада. Застудилися граки, тільки чути ках-кахи, і калину вже клювали, та ніщо не помагало. Щоб ніколи не стогнати, утепляйте краще хату, їм сорока скрикотіла, отоді б ви не хворіли. То що ж? Які знаки тут розділові були у реченнях? Давайте ще раз я вам прочитаю речення, а ви подумаєте, який розділовий знак. Застудилися граки, тільки чути ках-кахи. Речення було розповідне, ми в ньому розповідали. Тому в кінці такого речення ставиться правильно крапка, знайдіть її. Вон вона на екрані, жовтенька. Далі. І калину вже клювали, та ніщо не помагало. Теж розповідали про те, що робили граки. Тому в кінці такого речення теж ставиться крапка. А потім до них прилетіла сорока, почала їх повчати. Щоб ніколи не стогнати, утепляйте краще хату. Почули, як я вимовила? З піднесенням голосу, так? З підвищенням сили голосу. Тому в кінці такого речення ставиться знак оклику. Ось він, красень блакитний.
Їм сорока скрикотіла. Просто розповіли, хто це їм говорив. Тому в кінці такого речення ставимо теж крапку. І вона продовжує. Отоді б ви не хворіли. Вона вимовила це з особливим почуттям, з підвищенням сили голосу. Тому в кінці такого речення теж ставиться знак оклику. Скажіть, а який розділовий знак не був використаний у вірші в цьому? Здогадались? Правильно, дітки. Не було знаку питання. Он він червоний посередині ручками розводить. Не було такого знаку. Переходимо до питань. Перше. Давайте швиденько відповідаємо на питання. За змістом цього віршика. Хто застудився у лісі? Чому треба утепляти хату? Які поради ви дасте своїм однокласникам, аби вони не хворіли? Як потрібно одягатися восени? Коли буде вільний час, намалюйте ту пору року, коли дощить та опадає жовте листя. Це яку пору року, дітки, треба намалювати? Правильно, осінь. І останнє. Якою ягодою намагались лікуватися птахи? Пригадали? Правильно, калина. Наступне завдання – складаємо речення за малюнком. Погляньте, будь ласка, яке речення ми можемо скласти, що ми бачимо на цьому малюночку. Речення, погляньте, має бути з трьох слів та про щось розповідати. В кінці стоїть крапочка. Настала золота осінь. Я пропоную таке речення. А за цим малюночком, погляньте, в цьому реченні має вже бути 4 слова, і одне з них маленьке, службове.
Сонце сідає за морем. Можна ще сказати за обрієм, так? І маленьке службове слово в цьому реченні «за». Наступний малюночок. Теж чотири слова, одне з них маленьке, ось воно. Яке ви придумаєте речення? Можна розповісти про те, що ми бачимо на цьому малюночку, так. Родина відпочиває на природі. Або сім'я сидить на килимку. Ну, а тепер продовжте, будь ласка, речення. Давайте швиденько. У небі світить сонечко, правильно. Наступне. На дереві сидить горобчик або пташка. А зараз попрацюємо у зошиті. Відкривайте, будь ласка, сторіночку 10. Попрацюємо зараз усно. Відкрили? Так от, сьогодні на уроці читання ми з вами вивчали службові слова, такі як на, у, за, під, перед, через, між. Можна ще сказати над, так, їх дуже багато. Називаються вони службовими, тому що служать для зв'язку слів у реченні. Давайте поглянемо з вами зараз на цей малюночок і спробуємо скласти якомога більше речень за оцією схемою. Чому тут дві крапочки, дітки? Тому що у схемі оцією крапочкою позначено службове слово. Ну, давайте спробуємо. Почнемо, наприклад, з оцієї картини. Що вона робить? Де? Картина висить на стіні. Службове слово «на». А тепер про цю кицьку. Що він робить? Де? Котик сховався під стільцем.
А ось погляньте, ваза розбилася, квіточка лежить на підлозі, так? Квітка лежить де? На підлозі або під столом. Можемо ще сказати про квіти. Квіти вишиті на скатертині. А годинник що робить? Він не просто висить, він ходить, бо відлічує час, так? Годинник ходить на стіні. Додайте, будь ласка, ще речення, яке у вас вийшло скласти. Наприклад, що робить дівчинка? На кого вона свариться? Здогадались, яке речення можна скласти? Дівчинка свариться на кицьку. Так, ну а тепер повторимо правила. Погляньте, як треба сидіти за партою, як тримати олівця та як покласти зошит, під яким нахилом. Залежить від того, якою рукою ви пишете. Давайте віршик розповімо. Зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Олівець ось так тримаю. Сяду рівно, розправте плечі, не зігнусь, до роботи враз візьмусь. Ну і перше завдання: нам треба закінчити оцей килимок. Красивий килимок. Мені теж подобається. Подивіться, спочатку нам треба намалювати на ньому всі оці лінії, навести простим олівцем. І оці також лінії. Намагайтеся не відривати руку, коли ви будете їх наводити, і не виходити за контур, за його межі. Також внизу в нас є лінія, вона з отаких петелічок складається. Зараз, дітки, ви тренуєтеся писати прямі похилі лінії з петлями. Тому поставтесь, будь ласка, до цього завдання уважненько. Та ще раз нагадаю, намагайтеся не відривати руку.
Крім того, погляньте, на початку килимочка із цього боку, і з цього боку є китички, бачите? Домалюйте їх, будь ласка, до кінця з цього боку та з цього боку. А потім розфарбуйте килимок у той колір, який вам подобається. Для цього зараз треба поставити відео на паузу та підготувати руку вашу до письма. А зараз пропоную вам переглянути пальчикову гімнастику.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти.
Повторюйте, будь ласка.
Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Отака пальчикова гімнастика про каченяток. Я сподіваюсь, що вона вам сподобалась. А ми йдемо далі. Ось вони, дітки, оці прямі похилі лінії з петлею вгорі. Найскладніші, дітки, елементи – це саме елементи з петлями. Тому сьогодні і мамам, і діткам треба набратися терпіння для того, щоб написати такі лінії. Але це не просто лінії, дітки, це елементи букв, які ми з вами будемо писати. Біля кожного елемента є стрілочки, які показують, звідки починати та куди вести. Подивіться, на початку кожного рядочку є стрілочки, ось вони.
Якщо у вас не буде виходити, то ви можете витерти гумкою, а потім відпочити, зробити пальчикову гімнастику і домовитися зі своїми пальчиками, щоб вони ще раз спробували. Ну, тоді вже, мабуть, обов'язково вийде. Поставте відео на паузу, дітки, та виконайте це завдання. Ну, а зараз уже можна й відпочити, адже ми впоралися вже з оцими петлями. Дякую вам, любі дітки, за уважність, за старанність. Зустрінемось.